Всім привіт, дорогі друзі, це Sasha Darnitskii. Я проїхав село Яснинське під Львовом і доїхав до Яснинського кар'єру. Цей кар'єр фактично складається із трьох озер штучних. Постійно він розширюється, змінюються береги. Навколо, навколо є ліс, є доріжки хороші для того, щоб проїхатись на велосипеді, якийсь пікнік влаштувати по дорозі, ну і, звісно, покупатись. Приєднуйтесь до цієї сьогоднішньої пригоди. Умовно, на першому озері найближчий пляж до села, тому тут і найбільше скупчення народу. Я не знаю, чи це найкращий пляж. Потрібно проїхати і далі розвідати територію. Сходу на пляжі тут на березі не дуже приємні такі моменти є. Є струмочки характерні між озерами, і доводиться їх проходити бродом. Друзі, кар'єр діючий, тому ось техніка стоїть тут, вона активна. Вантажівки постійно возять пісок. Одна застрягла вантажівочка, самосвал. Це вже інше озеро, тут теж такий обривистий пляж. І цим він відрізняється від попереднього. А вода ніби така чистіша, з бірюзовим відтінком, я б сказав навіть.
Зайшовши на таку от панівну висоту на березі Яснинського кар'єру, можна вже і по лісочку, який оточує берег, проїхатись. Тут, дорогі друзі, мішаний ліс, є і листяні, і хвойні дерева. Так відчувається, що недавно пройшов дощ. Дороги такі прибиті водою, однак піску багато і потрібно старатись їхати все-таки по більш трамбованим доріжкам, от як тут, наприклад. Дуже тихий ліс, оце в такій тиші ідеально засинати, прокидатись і отримувати максимальний відпочинок. Ожина вже є в лісі. На пробу. Хороша, дорогі друзі, те, що потрібно. В цій ділянці такий собі знаходиться єльничок, і тут виражений, коли їдеш, дорогі друзі, запах хвої.
Інший берег Яснинського кар'єру. Гарна бірюзова водичка. Народ на плавзасобах на середині плаває. Ну і оцінити такі розміри цього озера, я думаю, ну, близько кілометр на кілометр, може і більше. Навколо Яснинського кар'єру, дорогі глядачі, в основному доріжки ґрунтові з пісочком, тому, мабуть, я б рекомендував їздити на широких покришках від два і два і ширше, тому що якщо у вас будуть тоненькі покришки, ви просто будете грузнути і велику частину будете або дуже з великими зусиллями пересуватись, або взагалі спішуватись. Дорогі друзі, пора освіжитись і покупатись таки в Яснинському кар'єрі після такої прогулянки, і спека досить відчутна. А трек я вам скину, підписуйтесь на мене і в Страві, Sasha Darnitskii, я там скидаю свої веломаршрути.
Закінчую цей влог, дорогі друзі, і бажаю, щоб ви завжди знаходили час і місце, де можна гарно провести час, де б це не було, на землі, на воді чи в повітрі. З вами був Sasha Darnitskii. Всім здоров'я, закінчення війни, перемоги України і пока.